А мені баличок приїхав, хочеш баличка?
Так я не дуже жирний люблю.
Так а він не жирний і не сухий, він ніжний і малосольний.
І сухий не дуже люблю.
От зараз відріжу і покажу тобі. Хочеш?
Хочу.
Ну, дивись.
Відріж. Червоненький — це тунець, я дивлюсь, да?
Точно вгадав. Береш отак от, одрізаєш шайбочку таку. Ну, треба, звісно, ага, отак знімаєш оце. Нарізаєш такими кубиками. Хочеш більшими, хочеш меншими.
І що потім з ними робити?
І ложиш, ложиш в тарілочку собі, дивишся футбол або кіно і смакуєш отакими кубиками, бачиш? І навіть руки не вимазуєш. Подобається такий варіант?
Подобається. Так ти ж попробуй хоч один шматочок.
Можна?
Можна.
Що спробувати?
Свіжак?
Свіжак, вкусний, малосольний, холодного копчення.
Ну, добре.